Змінили зброю на весла, щоправда, лише на кілька годин. На Дніпропетровщині пройшов турнір з веслування на байдарках, у якому прийняли участь бійці 25-ї ОПДБр, які захищають українців на Покровському напрямку. Як проходили змагання та хто переміг, дивіться у нашому сюжеті.
Головна мета змагань була, щоб хлопці відпочили. Всі ці хлопці приїхали з першої лінії. Знаходимося зараз на самому гарячішому напрямку Покровський. От, головна мета була, щоб вони відпочили морально, фізично, змінили обстановку, побули на природі, побули серед людей, показати місцевому населенню, що ми не можемо не тільки воювати, а в нас є час ще і займатися спортом.
Важливо зауважити, що у турнірі приймали участь бійці, які наразі перебувають у зоні виконання бойових завдань.
Особовий склад, який зібраний тут для проведення змагань, це всі є бойові військовослужбовці, бойові десантники, які кожен день участвують в важких боях з російським агресором. Перемога в спорті, як стосується і як допомагає підтримувати бойовий дух, тим, що особовий склад трошечки розвантажується, він може перевести, скажімо так, подих, перевести трошечки свої мислі. Тому що якщо працювати так, як ми працюємо, на ізнос 24/7, 7 днів в неділю, постійно на найважчих відрізках фронту, це дуже сильно розвантажує особовий склад.
У рамках турніру у запеклій боротьбі на воді зустрілося 10 команд, які складалися з бійців бойових та тилових підрозділів, батальйону управління та управління бригади. За призові місця боролися так само відчайдушно, як і за кожен сантиметр рідної землі.
Зазвичай я проводжу змагання серед професійних спортсменів, а тут змагання були серед військових, і я була приємно вражена тим, що вони борються як тигри, <laughs> як наче вони все життя тільки цим і займаються, цим спортом. І змагання проводились декілька етапів, і те, що приємно вразило, що від одного до другого етапу хлопці показували все кращий і кращий час на проходження дистанції. Скаже про те, що вони дуже швидко вловлювали цю техніку веслування, і, не зважаючи на втому, вони все більше і більше прикладали зусиль.
Більшість військовослужбовців вперше приймали участь у подібних змаганнях, але були серед учасників і більш досвідчені спортсмени.
Я займався академічною греблею. Це було дуже цікаво, дуже повчально. Вона з мене виховала того чоловіка, який я на зараз є. Це було Незабутня, досі пам'ятаю, тому тут мені це пригодилося. Це навчило мене йти до перемоги, в жодному разі не відступати. Навіть от сьогодні мій <laughs> напарник під кінець вже поклав весло, сказав: все, ми програли. Я кажу: греби, греби, нам треба допливти якомога швидше. І оце, мабуть, воно мені таке дало намагатися завжди дойти до фінішу і якомога більше викластись. Тобто, щоб це було найрезультативніше.
Не лише на бойових посадах важливо мати гарну фізичну підготовку, зазначив боєць на позивний Лео, який сьогодні із своїм напарником посів одне із призових місць. Коли січеславець має мету, його ніщо не зупинить.
Навіть коли ми стояли під Стельмахівкою в бліндажах, у нас була евакоточка, навіть там я собі зробив в траншеї брусья на ветки, підтягувався і гантелі з собою взяв, все. Все було. Витривалість і сила вона додає, коли там все на собі тягнеш, ще трьохсотих на собі тягнеш, ще відстрілюватися і так далі. Ну, я думаю, що це додає. Небагато, але якісь там +1, +2 до захисту дає все одно.
Незалежно від рівня особистої фізичної підготовки, кожен учасник викладався на 1000%.
Складно було на крайніх 100 метрах. Сподобалось, дуже сподобалось. Гарна атмосфера, бойовий дух. Тобто, ну, потужно. Я б сказав, дуже потужно.
Січеславці звикли перемагати на фронті, тому і під час участі у турнірі виборювали перемогу до останнього.
Для мене завжди важлива участь. От. Але і перемога – це теж такий немало важливий якби, момент для мене. Я люблю завжди бути першим. От. Тому будемо йти до перемоги, але переможе кращий, як то кажуть.
До речі, організатори змагань також не перебували весь час на березі.
Власне, я перший раз в житті змагався на каяках, приймав участь. Для мене саме так була важлива участь в цих змаганнях.
Нагородив переможців турніру особисто командир 7-го корпусу швидкого реагування, який був присутнім на заході. Він підкреслив, що проведення подібних турнірів сьогодні має величезне значення і побажав бійцям завжди вірити у свої сили як під час участі у змаганнях, так і під час виконання бойових завдань. Дякуємо кожному захиснику за стійкість та незламність, а організаторам за високий рівень підготовки.
Слава Україні! Героям слава!